Лея Арц взагалі-то хотіла поступити на музичний факультет, але для цього їй забракло балів. Саме тому 19-річна мешканка Леверкузена тепер опинилася на ознайомчому курсі в Бундесвері. Її скерували у 21-шу танкову бригаду в Аугустдорфі. Разом із сусідкою по кімнаті Іділь Лея наводить порядок у своєму помешканні в казармі.
Hey, das sind doch extra zwei Spinde. Das ist hier der Spind dafür und da ist der Spind für unsere Klamotten.
Приймати роботу прийшов молодший сержант.
Das Zimmer ist Das Zimmer ist für vier Leute.
Покладіть подушку на інший бік. Переверніть її, щоб прорізу не було видно. Тут ще трохи можна поправити, а так у цілому годиться.
У казармах учасники табору теж проходять строєву підготовку, але це більше не супроводжується грубими криками командувачів, адже Бундесверу нині доводиться змагатися за молоді кадри на ринку праці.
Wenn wir ausbilden und wir gehen immer vom Prinzip der Erwachsenenbildung aus, dann ist der Umgangston manchmal gar nicht anders als auf einem Unicampus oder an einer Berufsschule, weil wir versuchen, Inhalte zu vermitteln.
Коли ми навчаємо, наш тон подекуди нічим не відрізняється від тону професора в університеті, тому що ми насамперед намагаємося передати зміст. Сьогодні муштра вже не в пріоритеті.
Es geht heute nicht mehr primär um Drill.
Тренінг у наметі, рано вранці. Молоді цивільні ще не зовсім прокинулися. Їм від 16 до 20 років. Неповнолітнім не можна торкатися зброї, але досвідчені солдати показують та пояснюють їм усе. Танкова бригада охоче показує те, що має, наприклад, танковий тягач «Буйвол».
Darf man da rein?
А можна залізти всередину?
Cool.
Круто.
Also hier ist ein Meer aus Knöpfen und ganz viele Tachos und ich habe keine Ahnung, wofür das alles sein könnte.
Тут просто море кнопок і дуже багато різних приладів, і я геть не розумію, для чого це все. Тут також є педаль газу і зчеплення, гадаю, як в автомобілі.
Also hier ist auch noch ein Gaspedal und ich denke mal eine Kupplung wie beim Auto, aber
Ця броньована десантно-транспортна вантажівка викликає у молодих учасників табору дещо змішані почуття. Їм розповіли, що Бундесвер купив ці вантажівки після бомбових нападів на німецьких солдатів в Афганістані.
so an die Front wollen, das natürlich nicht.
Звісно, я не хочу йти на фронт. Є такі, які хочуть, але я особисто ні.
Gibt bestimmt auch Leute, aber ich wäre das jetzt persönlich nicht, aber es gehört halt zum Beruf.
Але це частина роботи солдата.
Кульмінаційний момент тижня – показ зброї танкової бригади, бойовий танк «Леопард-2» потужністю у 1500 кінських сил і вагою у понад 60 тонн. Мотопіхота займає позиції, симуляція бойових дій. Патруль потрапив у засідку і під обстріл. Учасники табору також можуть приєднатися.
Знаєте, скільки це важить?
Скільки?
20 кілограмів.
<laughs> Ja, okay.
Also ist, der wird auch ziemlich laut, also
Було класно.
Ja, hat Spaß gemacht. War teilweise sehr anstrengend mit dem frühen Aufstehen, mit der Sport, aber ein bisschen Action fand ich eigentlich auch ganz gut.
Подекуди було важко, дуже рано прокидатися і займатися спортом, але трохи активності – це, як на мене, добре.
Das Militärische, das mal so kennenzulernen, war eigentlich echt total cool.
Ознайомлення з військовою справою було справді класним. Хай там як, але я багато чого довідалася та просунулася далі у своєму рішенні.
Man hat auf jeden Fall vieles genommen und auch in der Entscheidung ist man halt weitergekommen.
Лея хоче спочатку пройти добровільну військову службу, потім вчитися в університеті і зрештою поступити на офіцерську службу. Трохи складний шлях. Утім, Бундесвер має бути гнучким і відкритим для нових кар'єрних шляхів.